Вітаю вас, друзі, любі квітководи. Що може трапитися з клівією? Вона ось почала щось, хоп, бачите, жовтіти. Ось такі листя. Зараз буду її діставати з горщика, висипати землю, дивитися, що там з корінням. Та, мабуть, буду відробля... від... не відробляти, а обробляти фітоспорином. Стояла вона у нас в під'їзді. Така була пишна, вона навіть взимку в мене трошки поквітла, а ось це почала ось так от. Ну, я не скажу, що це гниє, я не розумію, що це таке. Це якесь, мені здається, грибкове захворювання. От зараз вам поближче покажу. Щоб воно було залите, її не заливали. Бо вона стояла в під'їзді і про неї згадували, ну, не часто, скажімо так. Зараз буду діставати з горщика. Давайте вам покажу кореневу. Ну, є такі пусті корні, є гарні. Не розумію, що з нею не так. Зараз зачищу і подивимося.
Ну, дивіться, я зачистила. Пару всього було м'яких корінчиків. Так, коренева доволі хороша. Гнилій я ніяких поки що не бачу. Шийка оця, вона тверда. Можливо, це перезволоження. Можливо, коренева уперлася і мало місця їй було. Можливо, вона заглиблена була. Але просто подивіться, ну, коренева хороша. Нема гни-, гнилих коренів немає. Єдине, що мені не подобається, це от у на стовбурі. Якісь залишки. Отак я його все приберу. Може, я не буду її заглиб-, заглиблювати. Не знаю. Може, я, звісно, і наробила ділов, але мені не подобається. Ось, дивіться, ось якась гниль. Мені таке не нравиться. Я його все познімаю. От що це таке? Чому воно під стількома шарами лист, листя? Це ж було все листочки. І воно все гнило і гнило. Ось. Чого воно тут?
Коротше, отак я її облупила. Зараз оброблю фітоспорином, обріжу, мабуть, оці нездорові листки, залишу здорові. І пересажу, мабуть, в інший ставчик та в інший ґрунт, не заглибляючи. Спробую не заглибити її. Тут ще попідчищаю. Ну, по корінню у мене до неї немає ніяких претензій. Коріння хороше. А ось з цим, з листочками щось не те. Замочу, може, зараз в фітоспорині і підготую ставчики ґрунт. Підготувала розчин. Зараз ми її замочимо. Ось такий розчин фітоспорину. Зараз ще, може, трошки водички додам, щоб повністю покрила кореневу систему. Я додала водички, дивіться, ну, коренева в нормі. Світлі корені, товсті, жирні, не гнилі, пару гнилих було, я їх прибрала. Хай постоїть, поплаває в фітоспоринчику, а там далі пересаджу в новий ґрунт, новий ставчик. Друзі, я пересадила клівію в новий ставчик, в новий ґрунт, рихлий, все як положено, але прошерстивши інтернет, подивившись фото та описи хвороб клівії, я так розумію, що це вірусне захворювання, яке не лікується. В описі було написано салатові плями на листях. Ну, ось я приблизно розумію, що це салатові плями. І, скоріш за все, це вірусне захворювання.
Так що всі мої маніпуляції з протигрибковими препаратами, вони даремні. Буде жити ця клівія, скільки вона зможе жити. Нічого я їй не зможу допомогти з цим, з цим листям. Так що такі справи. Чим можу, допоможу їй, але, на жаль, це вірусне захворювання, повторюся ще раз. Тому, якщо ви побачите подібного роду плями на вашій рослині, то, скоріш за все, це вірус. І нічим ви своїй рослині, окрім стандартного догляду і обрізання цих листків, ви не допоможете. Так що отак от. Дякую вам, друзі, за перегляд. До зустрічі у наступних відео. Слава Україні і слава нашим героям!
Дорогі наші підписники, приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу, який називається Скабіоза Брухмансівна. Посилання на нього ви можете знайти під новими відео та в описі каналу. Чекатиму на вас. Цьому.